Слава Україні! Вітаємо вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, за лаштунками команда телеканалу, і ми продовжуємо інформувати вас про найважливіші події області та країни. Про плани ОВА Хмельниччини, про суд над підлітком, який спричинив смертельну ДТП, протягом наступних 5 хвилин. Росія тримає 8 кораблів у Чорному та 2 у Азовському морях. На бойовому чергуванні у Росії один ракетоносій до 8 ракет типу «Калібр». Про це повідомляється, що оперативна обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України залишається стабільно напруженою. На Одещині затримали агента ФСБ з Придністров'я, який вербував жителів регіону та збирав дані про позиції Збройних сил України. Ним виявився громадянин України, який у 90-х виїхав до Молдови, де брав участь у війні на боці так званої Придністровської Молдавської республіки. Про це повідомила Служба безпеки України. Він отримав вороже завдання створити власну агентурну мережу на півдні України. Для цього фігурант намагався дистанційно вербувати мешканців Одеської області, зокрема правоохоронців. Від отриманих поранень у лікарні помер бойовий медик із Хмельниччини. Геннадій Боднарчук був родом з Кам'янця-Подільського. У лютому 22-го року чоловік пішов добровольцем на війну і поповнив ряди бойових медиків в аеророзвідці. За цей час боєць встиг врятувати чимало життів українських захисників, був поранений під час боїв на Запорізькому напрямку. 21 вересня цього року йому вдалося вижити. Отримавши поранення, він сам наклав жгут. Але через ампутацію і травму тазу спини на фоні крововтрати стан був дуже важкий. Військовослужбовець боровся за життя, але в понеділок йому погіршало. У середу він помер у лікарні швидкої допомоги міста Київ. Прощатимуться із Геннадієм Боднарчуком завтра, 7 жовтня, на Байковому кладовищі у Києві. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. На Хмельниччині некерований автомобіль насмерть переїхав 61-річну жінку. Подія сталася учора, 5 жовтня, близько 18:15 в селі Гатна на Деражнянщині. Попередньо 43-річний хмельничанин неналежним чином припаркувався на похилій ділянці. Його автомобіль Volkswagen Golf. Як наслідок, транспортний засіб скотився зі схилу та смертельно травмував жінку. За даним фактом відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
На Хмельниччині 15-річний винуватець смертельної ДТП постане перед судом. У липні цього року в місті Шепетівка підліток на мотоциклі скоїв наїзд на двох дітей, що перетинали проїжджу частину. В результаті ДТП загинув трирічний хлопчик, а його дев'ятирічний брат отримав важкі поранення і тривалий час проходив лікування. Слідство по справі ДТП вже завершено. Далі буде суд за частиною 2 стаття 286 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. На розгляд суду направлено клопотання про переміщення неповнолітнього винуватця ДТП до спеціалізованої установи для дітей для відбування покарання. При Хмельницькій обласній військовій адміністрації планують створити робочу групу, завданням якої буде забезпечення прозорості та підзвітності діяльності публічних органів влади. Таке рішення ухвалили учора, 5 жовтня, на нараді під головуванням першого заступника начальника обласної військової адміністрації. Сергій Тюрін зазначив, що відкритість та прозорість в діяльності органів влади є основними критеріями довіри як жителів регіону, так і наших міжнародних партнерів. Хмельничанина оштрафували за незаконний вилов риби. У березні 41-річний чоловік у недозволений період рибалив забороненим знаряддям лову на Південному Бузі. Окружна прокуратура міста Хмельницького заявила позов до суду про стягнення шкоди, завданої рибному господарству України на суму 67 тисяч гривень. Суд позов задовольнив. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!